Богдан Середа та Олександр Антибиш на 3D-принтері друкують накладки на протези, лоадери для автоматів, а ще цукерки з морозивом для ворога. Це деталі для дронів, до них кріплять вибухівку. Антибиш – співзасновник громадської організації «Повернемо свою історію». Середа – волонтер. Накладки для протезів – це пілотний проєкт. Першу надрукували на базі університету Чернігівська політехніка. У них є сканер, що сканує вцілілу кінцівку. По цьому макету друкують накладку для протезу. Вона з пластику. Накладку можна пофарбувати в різний колір, нанести малюнок, відтворює форму ноги. Волонтери збирають гроші на сканер і ще один принтер, аби більше друкувати таких накладок. Перший принтер, на якому друкують цукерки та лоадери, купили за свої гроші. З інтернету завантажили програму, модернізували. Один комплект лоадерів 3D-принтер друкує 2 години 40 хвилин. Роблять це у вільний від роботи час або на вихідних. Юлія Семенець для газети «Весть».